Осінні квіти – справжня дивина, такі чарівні, гарні і тендітні. Природи посмішка, весела і ясна, красиві квіти, ніжні і привітні. Вони у світ свою красу несуть, дарують щастя й дивовижні мрії. Усім вони наснагу додають і радість жити, і людські надії. Хоч холодно, але вони цвітуть. Так щиро, гарно, весело, натхненно і до життя свою жагу несуть, у серденько вливаються пісенно. Дітки, а давайте разом з вами поглянемо на різноманітність осінніх квітів. Перша квіточка називається пізноцвіт. А ось це осінник. Ось ці квіточки називаються нагідки. А це рудбекія. Оця квітка називається цинія, або ми часто кажемо майори. Ось ця неймовірна квітка – це верес. Ось ці квітки, схожі на мак, називаються анемони. А це бурачок, або ще кажуть бородавчик. Це дуже гарні квіти, хризантеми. А це айстри. Ці квітки чорнобривці, про них співають пісень. А це червоні, мов вогники, називаються жоржини. Діти, кожна квітка по-своєму гарна і особлива, незважаючи на те, коли вона цвіте – навесні, влітку чи восени. І кожній квітці є місце в нашій неповторній природі.